Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Ми з вами зараз будемо дивитися, що вас чекає найближчим часом. Хочете, загадайте срок. Ну, пам'ятайте, що срок — це плюс-мінус. Так, ну що, вас чекає королева жезлів. Можливо, це зустріч з цією баришнею, да? Но це ви дуже гарно проведете свій час, ви будете дуже довольні. По десятки кубків, я не знаю, можливо, це день народження, можливо, це весілля, можливо, хрестини родини, да? Можливо, це касається стосовно діток, але ви будете дуже довольні, ви будете дуже щасливі. Якщо такої баришні у вас немає, значить, це ви. Королева жезлов, яка не сидить на місці, яка руле. <laughs> Королева жезлов завжди руле. Вона завжди в дії, вона завжди добивається свого. Вона має дуже гарну інтуїцію. Тобто ви, да? Даже якщо ви і королева кубків на даний там по гороскопу, ой, зараз по гороскопу теж не розберешся, хто і хто, да? Вот. <clears throat> Ну, ви дуже молодець. По королеві жезлов, можливо, ви будете, не знаю, приводити себе, наприклад, підете в салон краси. Ну, саме головне, що ви будете радіти, що тут багато щастя. Далі, королева Пентаклів у нас виходить, друга дівчинка, і це, я так думаю, коло родини. Можливо, це ваша мама, можливо, це ваша сестра, можливо, це ваша жінка, да, якщо ви хлопець. Ну і по колесу фортуни щось буде відбуватися судьбоносні, по судьбі. По судьбі. Ну, так само, тут родина, ви в колі родини, ви щасливі, ви разом, і це головне, судьбоносна карта. Ви дуже боїтеся. От страху дуже багато, але ви можете вилетіти, да? Ви можете вийти з цього капкана, ви можете вийти з цієї клітки, да? Но ви чогось сидіте, ви чогось на одному місці. Я так думаю, це із якогось рішення, що ви маєте приймати рішення. От, у нас що тут двойка жезла, ви не знаєте, що вам робити. Влюблений так само, це Тоже не знаю, ну, туда или туда, стоит или не стоит. Ну, я думаю, що вам допоможе король жезлов. Король жезлов вам допоможе вирішити цю проблему. Ви навіть не будете очікувати від нього. Це для вас, можливо, буде якийсь сюрприз, да? Но він вам допоможе. І стосовно ще, зараз я вам скажу, питання будуть вирішуватися стосовно, скоріше всього, вашої мами, це по-перше. Другий, як варіант, стосовно недвижимости. Це можливо бути чи машина, чи квартира, да? Щось недвижимость. Вот. І по карті Мир раз і назавжди це питання має вирішитися. Ну, вот так. Вот так. Да, десятка жезлов, кінець, все, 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 кінець. Якась ситуація закінчиться стосовно недвижимости. Ну і тут іде дев'ятка пентаклів, ви будете собою довольні. Сімерка пентаклів, от все, вже наконец-то все, я дочекалася там, чи я дочекався. Вот. Можливо, це, ну, по поводу роботи нет. Я думаю, все ж таки тут по поводу недвижимости. Но ви будете довольні. Я вас вітаю. Бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.